Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. Закликаю вас підписатися, залишатися зі мною і зустрітися в коментарях. Сьогодні будемо обговорювати досить таку рідку ноту, але дуже цікаву, багато хто її любить. Що цікаво, що ця нота, вона начебто дуже розповсюджена з іншого боку, так, щоб вона очевидно відчувалася в парфумах. Таке зустрінеш геть не часто, я говорю про корицю. І от зараз якраз така пора, коли ми згадуємо, що в нас є така чудова спеція, пішла випічка з корицею, напої з корицею. Я, в принципі, корицю використовую весь рік, всесезонно, тому що я п'ю какао всесезонно. Так, і влітку я також п'ю <laughs> какао, навіть у спеку. І додаю в какао ваніль, стручкову ваніль, корицю, не коричник, а корицю. У мене колись є стареньке-стареньке відео, коротеньке, про один з парфумів, який тут буде, і про корицю. Я там розповідаю різницю між корицею і коричником. Я його прикріплю в інфобоксі, якщо хочете, підіть, подивіться. Побачите, яка була 3 роки тому, коли лише почала вести канал. І ось важливо, щоб була справжня кориця, не коричник, і що ще додає, і аніс, зірочку анісу додає. Ось. Так от щодо кориці. Мені дуже подобаються коричні парфуми, вони дійсно такі зігріваючі. Їх не потрібно багато, бо вони, якщо ви вже почуєте корицю, досить таке типове має звучання і однотипне, скажімо, трошки десь, можливо, відрізняється, тому аж багато її не треба, але якщо ви її вже зловите за хвіст ту корицю, це, правда, може звучати дуже цікаво. Як я вже сказала, дуже багато де вона заявлена, але отак, щоб я його певний парфум, де заявлена кориця, сприймала прям коричний, щоб я ту корицю відчувала, ну, треба було подумати. Не так їх багато. Ну, наприклад, всім відомий Angel Share, він мені, ну, не аж такий коричний. Тобто я вірю, що там є кориця, я, можливо, її навіть десь там можу відчути, якщо мені кажуть вже, що вона там є, але насправді це не парфум про корицю. А от який парфум мені прям про корицю, я вам сьогодні розкажу. Буде серед них один парфум, в якому кориця не заявлена, але вона там точно по відчуттях є. Давайте почнемо з очевидних. В цих двох парфумах, мабуть, от я не знаю, де ще очевидніше відчутна кориця. Якщо ви, до речі, знаєте ваші гарні рекомендації з корицею, де прям кориця відчутна, вона впізнавана, то напишіть мені.
Так, це в нас ідеальний букет Casamorati і The House of Oud Golden Powder. Чому я їх показую паралельно? Тому що вони дуже схожі. Можна назвати їх близнюками, якщо паралельно не порівнювати. Якщо по пам'яті, то це прям близнюки. Якщо порівнювати їх паралельно, то, звичайно, що є відмінності. Я вам показую димку для волосся, і я вже говорила, що в них схожість, на 90% по композиції, по аромату. Тому якщо вам дуже хочеться, але колиться, то будь-яку димку для волосся ви можете брати у Casamorati, вона буде дуже схоже пахнути на Eau de Parfum. Можливо, трошки м'якше. Щодо стійкості, ну так, ну от все на 90%. На 90% менш, <laughs> на 90% зі 100 буде трошечки так менше стійкості, трошечки менше гучності, яскравості і трошечки м'якше звучати. Але от, ну, майже вони однакові, тому якщо не дуже хочеться переплачувати, то можна не переплачувати. В обидві композиції сюди нам поклали, перш за все, звичайно, корицю, причому корицю таку ароматну, духмяну, от так береш оцей паличку цю кориці, і прямо цей пилок, ця пиль корична, вона аж залишається на пальцях, тобто цієї кориці багато, аж хочеться чихнути. Вона така дуже яскрава. Сандал. І оце в нас ядро композиції. І в базі мускус з ваніллю. Тобто дуже багато співпадінь, якщо там подивитися ще по іншим нотам, також будуть співпадіння, тобто піраміди в них майже ідентичні. Ну і не дивно, що вони звучать майже ідентично. Повернемося до димки для волосся Casamorati або Eau de Parfum. По-перше, мені, якщо так чесно, мені більше подобається Eau de Parfum. Просто на той момент, коли я купляла декілька років тому, ціна була значно така разюча. Це можна було купити димку для волосся в 2 рази дешевше, ніж Eau de Parfum, тому я за такий самий об'єм, тому я її купила. Чесно кажучи, мені б хотілося все ж таки Eau de Parfum. По-перше, там дуже гарний червоний флакон, а по-друге, все ж таки більш яскрава композиція. Ця більш спокійна, але я не жалкую, бо мені це дуже-дуже подобається. Дуже гарно тримається на волосі. Як ми знаємо, димки для волосся, вони не містять в собі алкоголю, спирту, але все ж таки це дуже довго тримається, зважаючи на те, що тут це безалкогольна композиція. Якимось чином вона зроблена так, що тримається, особливо на волосі, дуже довго. Ну, в принципі, на шкірі не дуже довго, в принципі, навіть на одязі гарно тримається.
Як це пахне, я не можу сказати, що це от прям от кориця і все. Ні, це більш складна композиція. І це дійсно букет, але це якийсь такий букет, тут немає очевидних якихось квітів. Так? Це щось таке абстрактне, яскраве, феєричне, це дуже, дуже яскравий. От він для таких нескромних носіїв парфумів, з ним не сховаєшся. Він так заходить в приміщення з ноги, але це гарно. Це дуже-дуже яскраво, дуже характерно, дуже гарно. І це дійсно про корицю. Кориця тут гаряча, зігріваюча. Я не можу от його описати, якби не цей парфум, ну він його, чесно кажучи, повторює, він з'явився пізніше від The House of Oud, то він мені ні на що не схожий. Це от просто якісь абстрактні гарячі квіти, квітковість. Тобто ти навіть не можеш сказати, це не гарденія, найближче, мабуть, до якоїсь такої гарячої, пристрасної гарденії, але це не вона, це точно не троянда. Це не якась квітка, це просто парфумерна композиція про абстрактні квіти. Ну, якби його не назвали Bouquet Ideale, можливо, це було абстрактні спеції. Я не знаю, ну, але щось таке тут є. Це дуже парфумерна композиція, це не просто натерся собі корицею і <laughs> як то, уявляєш, що то був парфум. Ні-ні, це абсолютно парфумерна композиція, і вона от пристрасна. От хочеться їй дати характеристику така пилка, пристрасна, гаряча. Вона, до речі, дуже-дуже гарно звучить і в спеку. Хоча я і зараз показую як сезонну таку зігріваючу, теплу на холодний сезон, але спробуйте її також в якийсь спекотний вечір. Ну, можливо, не прям в 30-35 вийти в опівдні, а десь спекотний такий вечір, коли розігріта шкіра, це буде от, ну, от, знаєте, так в стилі Дольче Габбана. Тобто ви вся така пристрасна, на якесь, я хотіла сказати, це пристрасне побачення, але вона задає тон, вам вона надасть вайбу, але я не впевнена, що <laughs> ваш партнер витримає. Тобто треба перевіряти, чи вашому партнеру сподобається така яскрава композиція. Ну, мені дуже подобається, вже багато років я з цією композицією знайома, як, мабуть, майже як вона тільки вийшла. У мене були відливантики, потім я от мріяла про флакон, і от скільки він в мене є, цей парфум, стільки він мені подобається років. І The House of Oud Golden Powder, як я вже сказала, повторюсь, композиція, той самий сантал, він наче так згладжує, кориця тут солює в базі, мускус, ваніль, тут ще є якась варіація тютюну, лаванди, ну, вони так більш закруглюють, але це спокійніше. Це набагато спокійніше. Я не знаю, хочете ту саму яскравіше, то Bouquet Ideale, то навіть димка для волосся вона яскравіша, ніж Eau de Parfum від The House of Oud. І тут кориця більш суха. Тут вона більш така яскрава, дійсно феєрична, тут вона більш суха і більш спокійна. Тобто в нього і шлейф поменше, і, ну, що дотримається, мабуть, трошки все ж таки менше. Тобто так, якщо там все на максимумі, і трошки оцей максимум згладжений варіацією димки для волосся, то тут так, все середньо, так само гарно, так само яскраво, так само про корицю, так само характерно, але от стримано. Тобто, якщо це кудись в люди вийти погуляти, або прямо так в мороз, або якийсь отакий пристрасний вечір на дворі, десь на прогулянку влітку, то це, мабуть, ну я не знаю, чи можна аж в офіс, бо все одно це такий дуже специфічний аромат, якщо комусь він не сподобається, то буде точно некомфортно, але я про те, що він набагато стриманіший, ніж Bouquet Ideale. Тобто тут вже скоріше концентрацію, так, ви обираєте. Це ніби туалетка, <laughs> це могла бути туалетка Xerjoff. І за рахунок того, що вона більш суха, тобто відрізняється від Eau de Parfum, і за рахунок своєї не такої яскравості і насиченості. А далі, я коли казала, що рідко, дійсно рідко зустрічаються парфуми з явною корицею, наприклад, в мене є Tonkandy від Hermetica, де також заявлена кориця поряд з бобами тонка, з молочними, немолочними, лактонними нотами, але от я не відчуваю її там. Тобто я можу повірити, що вона там є, але це парфум не про корицю. І я вже стільки парфумів спробувала, скільки семплів, відливантів, парфумів через мене пройшло. І от кожен рік, ви знаєте, я відкриваю парфумерний адвент-календар. До речі, цього року він буде, я вам покажу шортс його, він вчора до мене прийшов, я дуже рада. А ще такий маленький анонс, я зніму окреме відео. Ми з Олею Гриценко на її каналі Олфатіво будемо розігрувати адвент-календар. Для вас це буде парфумерний такий благодійний розіграш на збір для ЗСУ. Тому слідкуйте за анонсом, це буде 24 віконця з нішевими оригінальними семплами. Тож не пропустіть, тримайте, як то кажуть, руку на пульсі, ніс по вітру, <laughs> ніс по аромату. Так от, в минулому році в адвент-календарі, ви всі пам'ятаєте, я розігрувала декілька відливантів. Мені знайшовся той самий рідкісний парфум з корицею. І це був новий для мене бренд Думаю, що він новий для багатьох, але, здається, десь він, я весь час забуваю, дівчата, підкажіть, не в Жані, так, в ароматеці, здається, цей OHTOP, він представлений, це був Half Moon. Я так про нього гарно розповідала, що багато хто здогадався, що саме його я придбала у повнорозмірному флаконі, я відправила дівчатам, і мені здається, що всім він сподобався. Це дуже незвичайний парфум. Скоріше б я його навіть позиціонувала як не унісекс, як чоловічий. Мені він більше в чоловічу сторону, він такий, щось в ньому є така нотка маскулінності, знаєте, яка от така типова, ну, я називаю це одеколонності, але це така червоною ниткою проходить звучання, характерне для чоловічих парфумів. Так от, тут це є, але воно якось дуже м'яко. Але це не про те. Про те, що тут кориця в піраміді, я не пам'ятаю, можливо, вона навіть не заявлена. Пам'ятаю точно, що також є сандал, ваніль, і геліотроп, і альдегіди. Це парфум про альдегіди, про озон. І чим він вразив? Давайте я, хто дивився, той, мабуть, пам'ятає цей мій опис, я його зараз проговорю ще раз. Коли ви... Це парфум, який змінюється. Його наносите, оці альдегіди сучасні, тут морозні, такі різкі, холодні альдегіди. І наче ви дійсно, особливо, от я його взимку пробувала, таке враження, коли сніг лежав, що ти десь на горі, все, скрізь оця мерзлота, все померзло, скрізь льоди, сніги, і не просто ти стоїш серед цієї мерзлоти, а ще й хуртовина ця сніжна, тобто в тебе все від холоду, так, наче льодом покривається. І тут ти відкриваєш жменю, а в жмені в тебе свіжа молота кориця. І ти її так вдихаєш, що аж носа пробиває, оце гарячий аромат кориці тебе зігріває. Тобто тут все зальодяніло так, у цій якійсь мерзлоті, і ти вдихаєш гарячу свіжопомолену корицю. І це такий контраст, який шокує. І це так незвичайно. Звичайно, що кожен відчуває по-різному. Але я так явно собі уявила оцю картину, він так явно викликав оці асоціації і образи в мене, він так мене вразив, що з усіх флаконів, які можна було придбати там зі знижкою, бо вони дають в адвент-календарі, вони це Пафорі. Хто мене не дивився раніше, я купляю кожен у сервісу Пафорі, залишу посилання на їх сайт, це не реклама, я сама купляю.
І вони дають в календарі також декілька ваучерів на знижку. І от з усього, що можна було обрати, я обрала ось цей, бо він мене вразив найбільше. Це було моє таке відкриття. Я впевнена, що в цього бренду є ще багато цікавих парфумів, але, на жаль, поки що немає де спробувати. Ось тут. Тобто не впевнена навіть, чи є кориця в піраміді, але тут заблендовані ноти так, що оце от гарячий ефект кориці, яку ти саме вдихнув, цей свіжо молений спеції, він присутній. І ще один парфум, який я буквально нещодавно протестила в ось мою останню нещодавно поїздку в Італію. Це достатньо новий бренд італійський, він дуже популярний в Італії, бо я його бачу скрізь на італійських сайтах онлайн, а я його побачила декілька разів представлених в парфумерних, які я відвідала або от просто проходила повз, мене не було часу всі відвідати, я бачила на поличках цей бренд, тобто італійці його дуже люблять. Для ніж він доволі такий бюджетний, тобто десь 100-120, не пам'ятаю, за флакон, здається, 50 мл, я напишу вам, якщо не забуду. Тобто для ніші це так непогано. І досить такі цікаві парфуми, я говорю про бренд Salum. Я познайомилася цього літа, коли шукала якісь акватичні новітні парфуми, оце їх кокойсте, там декілька з гуавою, звичайний кокойсте мене зацікавив. І цього разу я побачила на поличці золотий флакон. У них вийшла цього року, здається, в серія в золотих флаконах, вони дорожчі, але вони більш насиченіші. Якщо не помиляюсь, це екстракт, і це Gold Ylang. Так, це парфум про іланг. Але, знову, для тих, хто не любить іланг, так як я, іланг вступив в нову еру, його переосмислили, і тепер іланг випускають радісним, льодяниково, таким цукерковим, легким для розуміння, дуже приємним. Іланг, який хочеться вдихати. Про олдскульність, про важкість ми забуваємо ілангу, і новий підхід до ілангу знайшли, щоб якось оновити цю ноту, її омолодили. І зробили це просто геніально. І ось тут іланг саме такий оновлений, омолоджений, такий цукерковий, яскравий. Але саме в цьому парфумі я спочатку не знала, звичайно, коли брала на затест з полички, наносила цей парфум, мені він просто дуже сподобався. Там було щось таке спецієве, щось таке гаряче. Мені чомусь нагадало, знаєте, оцю тигрову лілію, але без того неприємного нюансу, коли тигрова лілія видає головну біль викликає, такий неприємний різкий аромат. Це було ось такого характеру, але дуже таке приємне, дуже зігріваюче, таке дуже також пристрасне. І я потім подивилася, що то кориця. То лілії там немає близько, це кориця в поєднанні з ілангом. І чи є там тубероза? Я забула піраміду, але ось дві такі основні гарячі ноти, ваніль, звичайно, що там є. Ось вони найбільш відчуваються. А, там є тропічні фрукти, там ще є маракуя і манго. Ну, я їх, до речі, не відчула як такі. Тобто, якщо і вони там заявлені як топові ноти, тобто обирати, якщо про екзотичні фрукти, хочеться звернутися перш за все до них, але знову ж таки, це ті топові ноти, які заявлені як топові, але вони топово там не звучать, вони не солюють. Там солює однозначно іланг і от солює кориця. Кориця там звучить дуже гарно, також дуже так гаряче, пристрасно. І ти впізнаєш, що є там спеція, однозначно вона там є, і ця гаряча спеція, ця дуже гарно обіграна спеція. Тому якщо у вас є десь можливість цей салум про золотий іланг спробувати, ну, в золотому флаконі хоч семплик дістати, я думаю, що вам сподобається. Це такий дуже яскравий і от новітній парфум, дуже гарно він звучить. Я думаю, що цей бренд скоро стане досить таки популярним, бо там композиції цікаві, яскраві, але вони зрозумілі. Це така зрозуміла, яскрава, приємна ніша. Ну все, оце була моя добірка, тож ще раз, якщо знаєте якісь цікаві рекомендації про корицю, я чекаю від вас, буду дуже вдячна. А на цьому я вас обіймаю. Чекайте анонси про розіграш адвент-календаря. І на цьому все. Бережіть себе, бувайте.